Пацієнтка, яка теж носить анатомічне якісне взуття. І знову таки це наш український виробник. Наші українці чим круті і класні. Десь щось побачили за кордоном і зробили таке ще набагато краще. І це український бренд Босака, теж досить крутий. Пацієнтка дуже довольна, стопа має певні характеристики, вона має певну повноту і ширину, тому звичайне взуття як мінімум визивало дискомфорт. Коли почала носити досить широкий носок із нормальною повнотою і з адекватно гнучкою підошвою, скажімо, все стало набагато краще. Тому коли я чую, що пацієнти не можуть знайти взуття з широким носком, я дивуюсь, чому? Тому що в Україні вже як мінімум декілька виробників, навіть таких досить якісних, вже є. Треба просто шукати і купувати. Але ж таки є певні ортопедичні, ортопедичні нюанси у пацієнтки, і ми навіть зробили під це гарне анатомічне взуття таку ж гарну індивідуальну ортопедичну устілку, розвантажену, досить еластичну, досить гнучку, яка не буде порушувати еластичності підошви і властивості цього взуття, але ж таки буде підтримувати саму стопу досить ніжно, делікатно, більше нейросенсорно, тобто доторкатись для того, щоб стопа відчувала себе стабільно. Є якісне взуття, шановні пацієнти, під любу стопу можна підібрати, треба тільки клікнути в інтернеті, і ви знайдете наших українських крутих виробників. Тому дякую вам.